Юні коломияни Роман і Тарас Стефураки здобули високі місця на обласному чемпіонаті із шахів. Усіх призерів нагородили та відзначили медалями і грамотами Національного олімпійського комітету. Деталі розкажемо у матеріалі. У Івано-Франківському обласному шаховому клубі «Дебют» відбувся чемпіонат області зі швидких шахів серед юнаків та дівчат до 14 років. Це 1999 рік народження і молодші. У першості взяли участь 15 спортсменів, серед яких були і коломияни, учні загальноосвітньої школи номер 2 та дитячо-юнацької спортивної школи номер 2, брати Роман і Тарас Стефураки. Змагання проводилися за швейцарською системою в 7 турів з контролем часу 10 хвилин та 10 секунд за кожний зроблений хід. Успішно виступили наші шахісти. Бронзовим призером чемпіонату став 10-річний Роман Стефурак з результатом 5 очок із 7 можливих. Роман посів третє місце. Також добру гру показав восьмирічний Тарас Стефурак. Будучи одним із наймолодших учасників, Тарас набрав 4 очки із 7 можливих і посів високе четверте місце. Усі призери були нагороджені медалями та грамотами відділення Національного олімпійського комітету України у Івано-Франківській області.